Реверсні поставки з другого вересня почалися в такому робочому режимі, і, в принципі, коли, коли відкрився...
От я про робочий режим чую. Що це означає робочий режим? Це тестовий режим чи?
Ні, це звичайний режим, тестовий був декілька днів до цього, тобто він продовжувався. Це такий є газопровод Ваяни-Ужгород, він був резервний, там по ньому раніше він не використовувався в тій мірі. І зараз це фактично найбільший газовий коридор з Європи для України, тому що е, було ще два газових коридори, це через Польщу і через Угорщину, але вони були е, разом узяті, так сказати, якщо взяти Польщу і Угорщину, то їхні можливості були транзитні менше, ніж майже в два рази, ніж однієї Словаччини. Тому Словаччина для нас є ключовою країною. Як ми зможемо скористатися, це важко сказати, тому що мало проробити цей коридор, да? Створити технічні можливості. Дуже важливо мати можливість і гроші закуповувати цей природний газ, тому що, як відомо, не повністю були використані можливості угорського коридору і польського коридору, тобто не закуповувалися, були певні обмеження, хоча деякі компанії приватні були згодні закуповувати це паливо, але НАК «Нафтогаз» створив такі умови, що і сам не закуповував, і іншим не давав, і країна від цього понесла достатньо серйозні втрати. Тобто треба дивитись на рівні держави, на, на рівні інтересів якихось бюрократів, які сидять в «Нафтогазі». Тому я впевнений, що ці обсяги, які і технічні можливості, які зараз відкрилися для України із Словаччини, з Угорщини, і з Польщі, повинна Україна використати повністю. Чи це буде НАК «Нафтогаз», чи приватні компанії, не має значення, тому що цей газ, який буде закуплений, він буде використаний в Україні. Да? А хто його продасть, це, це таке річ. Це не, на, на сьогодні це не є важливим. Тобто це не говорить, що Україна вже повністю на сто відсотків забезпечена природним газом. Знаєте, тому що на сьогодні десь близько шістнадцяти мільярдів кубічних метрів в сховищах, в принципі, це нормально. Але ми вже понад два місяці не отримуємо природний газ з Росії, да? Тобто, власне, видобуток у нас, в принципі, трошечки збільшується, але є стабільним. І я думаю, що зима в будь-якому разі буде складна, все залежить від температур, температурних режимів і,
Коли ви кажете, що складна, можете розшифрувати?
і в, в умовах великих, великих морозів, в умовах великих морозів там газова система, мабуть, не зможе повністю на сто відсотків задовольнити всіх споживачів, якщо ці морози будуть продовжуватися там, там тиждень, два тижні, то Мабуть, потрібно в таких умовах закуповувати мазут, да, не експортувати.
Для пересічних громадян.
У нас зараз, ви знаєте, експортується мазут, а треба, в принципі, його накаплювати і використовувати теж. Тому і, безумовно, громадяни не повинні тільки надіятися на державу, а повинні самі щось робити для того, щоб якось економити ресурси максимально, утеплення проводити, замінювати там вікна, там двері, якісь такі заходи персональні. Кожен знає, що в, місце, в сільській місцевості це можна переходити на якісь місцеві види палива, де це можливо, тому що держава може забезпечити на сьогодні якийсь певний мінімум, да, енергоресурсів в цій ситуації, а е, все інше повинні взяти на себе громадяни. І
Пане Володимире, враховуючи складну ситуацію з газом взагалі в Україні, наскільки е, обґрунтовані побоювання європейців щодо можливості е, складнощів з транзитом російського газу території України на територію Європи?
ну, хай себе, хай себе турбується, нам то яке діло. У нас нема жодних, жодних контрактів з європейцями. Контракти всі у «Газпрому», розумієте? Ми ж скільки разів пропонували європейцям, якщо не хочете мати проблеми, за, заключайте контракти на російсько-українському кордоні. Ні, не хочемо, тому що ми не хочемо брати на себе ризики. Так? Ну так не хочете брати ризики, то, то не беріть, тоді від нас не, не питайте, да? Значить, в чому проблеми. Да? То, ну, все залежить, я ж кажу, про, про полі... все залежить від політики «Газпрому». В принципі, якщо б «Газпром» не використовував газ як політичну, економічну зброю, то ніяких питань не, не було. Але я думаю, що так як «Газпром» повністю залежить від політики Кремля, то в найбільш складні періоди морозів, морозів, я думаю, що така зброя може бути використана і проти України, і проти Європи. До цього тут ніяких ілюзій нікого не повинно бути.